Перше, ми задоволені нашим результатом сьогодні, да, но дуже засмучені травми Раміка і такі смішані почуття, да, у нас е, після цієї гри. Але по грі можу сказати, що задоволені, особливо другим таймом, як ми агресивно діяли і повністю заслужили на цей рахунок, і були багато моментів. Я рахую, Шахтаря, крім пенальті, особливо моментів не було сьогодні. Так. Е, так і хотілося діяти агресивно з Шахтарем, сміливо. Може, перших десь двадцять-тридцять хвилин цього не було. Десь, може, хвилювання у нас було, але потім в другому таймі хотілося, щоб так діяли з перших хвилин.
Угу. Я одразу хочу спитати про вболівальників. Сьогодні трибуни були заповнені. Я їхали, не знаю, чи знаєте, автобуси з Харкова, було багато, з Києва з вболівальниками.
Да.
Чи приємно грати за такої підтримки, чи відчувалася вона?
Ну так, звісно, я знав це, і нам дуже приємно, і дякуємо за цю підтримку. І хотілося б, щоб ми повернулися в Харків грати при такій підтримці. Ще більше було б, напевно, і тоді і футбол був би ще краще.
Угу.
Але як є, то і так дякуємо за це, цю підтримку вболівальникам нашим.
Також ви сказали, що засмучені через травму, яку Рамік отримав. Поки що попередніх якихось припущень немає.
Ну, нам мали надію, що не так все серйозно, як перший, так, на перший погляд.
Угу. Колеги, запитання?
Знову ж таки, питав це вашого колегу по цеху Арду Турана. Сьогодні було див... багато дивних суддівських рішень, зокрема в першому таймі пенальті на Алісоні. Не, не дали подати кутовий металісти, але і в другому таймі досить довго передивлялися ВАР. Як ви взагалі оцінюєте роботу суддівського корпусу в цьому матчі?
Ну, я скажу, як перше, нелегкий матч для судді, бо багато емоцій було і є ВАР, дивиться пенальті, як поставили, значить був пенальті. Зарахували гол, да, довго дивились, там спірний момент. Ну, не хочеться багато говорити про судді. Я рахую, що сьогодні гарний футбол був і більше говорити про футбол, як моя команда грала сьогодні.
Ну і ще таке питання, на вашу думку, що не вдалося сьогодні команді? Чудовий результат, зрозуміло, а от, можливо, що, що б хотілося побачити головному тренеру?
Е, хотілося б побачити так, щоб діяли з перших хвилин, як діяли в другому таймі. Сміливіше і агресивніше одразу. Це налаштовуємо хлопців. Я розумію, що потрібен час, бо Будується нова команда. Так, у нас це п'ятий або шестий матч офіціальний. Поступово ми додаємо в цьому, і я рахую, що ми будемо в цьому і додавати.
Можна я ще уточню? Їздив розташування збірної Косова Батон Заберджа повернувся з пошкодженням. Чи є розуміння щодо нього?
Так. Так, у нього отримав травму на розмінці у другому матчі з шведами, і може десь місяць його не буде. Дуже шкода, що це сталося з ним, бо тільки він прийшов до нас, проходить процес адаптації, на нього, ну, дуже розраховуємо, звісно.
Metalist aldığı puan.
В першу чергу хочу привітати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із справедливо здобутим очком та нічиєю, яку вони сьогодні вибороли. А також хотів би висловити свої співчуття з приводу травми Раміка. Він молодий, талановитий гравець, і я щиро сподіваюся, що він зуміє повернутися на поле якомога швидше та подолати цей складний етап, який сьогодні, на жаль, трапився щодо нього. Стосовно нашого перформансу сьогодні в грі, я максимально не, незадоволений, якщо сказати по правді, і, можливо, дається знаки повернення після паузи на збірні. Наші гравці вирушили до національної збірної, можливо, певною мірою дається якась втома. А в будь-якому випадку це не, не виправдання для нас, і результатом, як і результатом, так і безпосередньо грою я не задоволений. Сьогодні я не можу сказати, що я щасливий, тому як головний тренер я е, приймаю повну відповідальність на себе, я її не уникаю. А, тому вкотре хотів би наголосити, що сьогодні е, я не задоволений. А, це не той рівень, якого ми хочемо дотримуватися, на якому ми хочемо знаходитися. І, звичайно, відштовхуючись від сьогодні гри, нам багато доведеться покращити.
А чи погоджуєтеся ви з рішеннями арбітра чи ні?
sekiz saniye kullansın, tebrik ediyorum.
А, суперечливе рішення. А, в першу чергу хотів би привітати арбітрів за успішно інтегроване правило восьми секунд, що стосується безпосередньо м'яч голкіпера та часу, який він може мати на утримання м'яча в себе в руках.
Kuralları oyunculara devam etsin. Rizzoli Kar- Karpati maçından sonra açıklama yapmıştı. Konako'ya faul olan pozisyonda. Bu açıklamaları Milano Juventus'a karşı yapabilir miydi İtalya'da? Burada ukalalık yap, ukalalık yapmak kolay.
А, і повертаючись трохи в часі до нашого матчу, нашого протистояння в другого туру проти Карпат, тоді Ріццолі трактував а, фол на Коношу як його відсутність.
Verilen golden dolayı utanmak
Дуже легко висловлюватися подібним чином тут в рамках тих повноважень, які вони в нього є.
Tek yapabilir miydi İtalya'da?
Мені лише цікаво, чи зміг би наступним чином висловлюватися, якби мова стосувалася матчів Мілану або Ювентусу чи Інтернаціоналу.
Burada ukalalık yap, ukalalık yapmak kolay.
Тому я вважаю, що сьогоднішні рішення, особливо що стосується частини голу, це ганьба. Але в будь-якому випадку рухаємося далі.